Уявіть собі цей момент. Безкрайні води Чорного моря, м'який плескіт хвиль, що омиває береги Одеси. Раптом у спокійному горизонті з'являється щось неймовірне, щось абсолютно неочікуване – плавник, який асоціюється лише з легендами океанів. Це біла акула, хижак світових морів, яка, здавалося б, ніколи не мала потрапити сюди, до нашого рідного Чорного моря. Як це можливо? Чи це просто міф, який породжує сенсації, або ж ми стали свідками справжнього природного дива? Давайте розберемося, як і чому біла акула могла опинитися біля одеських берегів і яку таємницю приховує ця історія. Ця розповідь вразить вас своїм розвитком та несподіваними поворотами. Велика біла акула, або Carcharodon carcharias, є одним з найвідоміших та й найстрашніших хижаків у світовому океані. Цей верховний хижак зазвичай мешкає в прибережних водах Австралії, Південної Африки, Каліфорнії та Середземного моря. Однак, що якби акула подолала всі можливі перешкоди і опинилась в Чорному морі, досягнувши берегів Одеси? Розглянемо цей сценарій з наукової точки зору, включаючи можливі причини, задокументовані випадки та наукові дослідження. Великі білі акули надають перевагу водам з температурою від дванадцяти до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Температура води в Чорному морі, особливо влітку, може перевищувати цей діапазон, що створює некомфортні умови для життя білої акули. Однак кліматичні зміни можуть впливати на температурні коливання, що у свою чергу може змінити поведінку морських мешканців. Солоність Чорного моря значно нижча в порівнянні з солоністю океанів, де зазвичай мешкають білі акули. Хоча акули можуть адаптуватися до різних умов солоності, тривале перебування у водах з низькою солоністю може мати негативний вплив на їх фізіологічний стан. Біла акула, як і більшість океанічних хижаків, еволюціонувала в умовах відкритого океану, де рівень солоності води становить приблизно тридцять п'ять проміле. У Чорному морі, де солоність значно нижча, близько вісімнадцять проміле на поверхні і ще нижче у прісноводних ділянках. Така адаптація може стати серйозним викликом для її фізіології. Акули мають особливий механізм осморегуляції, який дозволяє їм утримувати оптимальний рівень солей і води в організмі. В умовах низької солоності організм акули може вбирати воду через зябра і шкіру, що призведе до розрідження крові та інших рідин. Акула може втрачати важливі мінерали, необхідні для нормальної роботи органів і тканин. Склад води впливає на обмін речовин у тілі акули. У пріснішій воді її система може страждати від дефіциту іонів, необхідних для нервової і м'язової діяльності, що може призвести до слабкості, судом або навіть паралічу.
Тривале перебування у несприятливих умовах може скоротити життя акули через постійний стрес, виснаження ресурсів організму та погіршення загального стану здоров'я. Чорне море має обмежену кількість великих хижаків і видів, якими зазвичай харчується біла акула. Відсутність звичайних джерел харчування та специфічні умови екосистеми може створити додаткові проблеми для її виживання. У підсумку, хоча біла акула є надзвичайно пристосованим і витривалим хижаком, її організм не розрахований на тривале перебування в умовах низької солоності Чорного моря. З часом це може призвести до серйозних фізіологічних порушень, які обмежують її виживання. Якщо біла акула випадково потрапила до Чорного моря, наприклад, через Босфорську протоку, вона могла б вижити тут кілька тижнів або навіть місяць за умови наявності достатньої кількості їжі та сприятливих температур. Проте довготривале перебування буде шкодити її здоров'ю через вище зазначені фактори. Білі акули полюють переважно на морських ссавців, таких як тюлені та морські леви, яких не знайти в Чорному морі. Це означає, що акула буде змушена змінити свій звичайний раціон і полювати на інших морських мешканців, що може бути складним завданням. Біла акула теоретично могла б полювати на дельфінів у Чорному морі, якщо була б змушена. Проте через обмежені ресурси, інтелект дельфінів і їхню здатність до захисту, такі полювання були б рідкісними і не змогли б забезпечити акулу достатньою кількістю їжі на довгий термін. Це ще більше скоротило б час, який акула могла б провести в Чорному морі без шкоди для свого здоров'я. Однак біла акула може вижити без їжі до шести тижнів у сприятливих умовах. У холодному середовищі, як от Чорне море взимку, цей час може бути трохи довшим через уповільнення метаболізму. Однак тривале голодування значно послаблює її здоров'я і також знижує шанси на виживання. Для того, щоб потрапити в Чорне море, біла акула повинна подолати кілька вузьких проток – Гібралтарську протоку, Дарданели та Босфорську протоку. Кожна з цих проток має свої унікальні перешкоди, включаючи сильні течії, високий рівень судноплавства та зміни солоності води. У науковій літературі існують лише поодинокі випадки присутності білих акул у незвичайних для них водах. Наприклад, відомо кілька випадків, коли білі акули запливали у Балтійське море, хоча вони і є досить рідкісними. У дві тисячі дванадцятому році білу акулу було помічено біля узбережжя Швеції у Балтійському морі. Вчені вважають, що акула потрапила у Балтійське море через те, що слідувала за міграційними потоками риби, яка є її основною їжею. Це підтверджує можливість того, що акули можуть долати значні відстані у пошуках їжі. Науковці також вивчили міграційні шляхи великих білих акул за допомогою супутникових передавачів.
Дослідження показали, що ці хижаки можуть долати тисячі кілометрів, переміщуючись між континентами та океанами. Відомий випадок, коли біла акула на ім'я Нікол подолала понад двадцять тисяч кілометрів від Південної Африки до Австралії та назад. Тепер розглянемо умови та обставини, які повинні співпасти, щоб біла акула подолала цей нелегкий шлях у Чорне море. Від Гібралтарської протоки до Середземного моря велика біла акула може опинитися біля узбережжя Іспанії або Марокко через природні міграції або зміни температури води. Для нашого сценарію акула розпочинає свій шлях з узбережжя Іспанії. Гібралтарська протока – це вузький та стратегічно важливий водний шлях, який з'єднує Атлантичний океан з Середземним морем. Підвищення глобальної температури могло призвести до підвищення температури води в Атлантичному океані, що змусило акулу шукати нові мисливські угіддя в Середземному морі. Солоність Середземного моря абсолютно підходить для білої акули. Завдяки сприятливим умовам та доступності їжі цей регіон є комфортним середовищем для її існування. Океанічні течії, такі як Канарська течія, можуть допомогти акулі подолати Гібралтарську протоку. Використовуючи свою силу та витривалість, вона долає цей етап. Опинившись у Середземному морі, акула знаходить нові місця для полювання і достатньої їжі. Вона може залишатися тут протягом певного часу, шукаючи сприятливі умови для подальшого просування. Акула досліджує нові території, орієнтуючись на притоки їжі та комфортну температуру води. Вона полює на велику рибу та деяких морських ссавців, що мешкають у цьому регіоні. Присутність великої кількості риболовних суден та мереж у Середземному морі змушує акулу бути обережною. Вона уникає регіонів з високим рівнем риболовного промислу. Наступним етапом подорожі є подолання протоки Дарданели, яка з'єднує Середземне море з Мармуровим морем. Дарданели – це вузька протока з сильними течіями та великою кількістю суден. Для успішного проходження акула повинна використати свою витривалість і досвід у навігації складними водними шляхами. У Мармуровому морі акула може знайти тимчасовий притулок і відпочити перед наступним етапом подорожі. Вона знаходить їжу та набирається сил. Босфорська протока – це одна з найважливіших та найскладніших частин маршруту. Вона з'єднує Мармурове море з Чорним морем. Босфорська протока має вузькі проходи та сильні течії, що робить її дуже складною для навігації. Акула використовує свою силу та інстинкти, щоб подолати цю перешкоду. Температура води в протоках може бути досить різною, але акула адаптується до умов, знаходячи найбільш підходящі маршрути. Опинившись у Чорному морі, акула стикається з новими викликами та можливостями. Температура води в Чорному морі може бути трохи вищою, ніж у звичайних для акули місцях, але вона адаптується для нових умов. Солоність води також нижча, що може впливати на її фізіологію.
У Чорному морі немає звичайних морських ссавців, на яких звичайно полює акула. Вона змушена змінити свій раціон, полюючи на великих риб та інших морських мешканців. Відстань від Босфору до Одеси морем становить приблизно шістсот-сімсот кілометрів, залежно від маршруту. Час, який знадобиться білій акулі для подолання цієї відстані, залежить від її швидкості плавання та умов у Чорному морі. У спокійному режимі біла акула плаває зі швидкістю приблизно три-п'ять кілометрів на годину, економлячи енергію. З урахуванням реальних умов білій акулі знадобиться п'ять-сім днів для подорожі від Босфору до Одеси, якщо вона буде активно рухатися і знайде достатньо енергії для підтримання такої подорожі. Останній етап подорожі приводить акулу до берегів Одеси, і це є досить реальним завдяки тому, що в умовах Чорного моря біла акула може вижити декілька тижнів навіть без їжі. Місцеві рибалки та жителі спочатку не можуть повірити своїм очам, побачивши білу акулу у своїх водах. Вони негайно повідомляють про це вчених та органи влади. Вчені розпочинають активні дослідження, щоб зрозуміти причини такої міграції та її вплив на місцеву екосистему. Вони досліджують поведінку акули та її адаптацію до нових умов. Присутність білої акули в Чорному морі може призвести до значних змін в екосистемі. Великі хижаки, такі як біла акула, відіграють важливу роль у підтриманні балансу популяцій інших видів. Їхня присутність може змінити міграційні шляхи та поведінку інших морських мешканців. Вчені отримують унікальну можливість вивчити поведінку білої акули у нових умовах. Це може призвести до нових відкриттів у галузі морської біології та екології. Але то, що на сьогодні може здаватися лише фантазією, в майбутньому через зміни екології можуть призвести до несподіваних міграцій несподіваних мешканців. Протягом історії існували легенди та задокументовані випадки, коли великі акули з'являлися у незвичайних місцях. Ось деякі з них. Легенда про монстра Лох-Несс. Хоча ця легенда не стосується білої акули, вона показує, як морські істоти можуть ставати частиною місцевих міфів та легенд. Місцеві жителі та туристи завжди захоплювалися розповідями про великого монстра, який живе у водах озера Лох-Несс в Шотландії. Випадки у Середземному морі. У Середземному морі деякі рибалки та науковці задокументували випадки появи великих акул, включаючи білих. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році у водах біля узбережжя Мальти було зафіксовано білу акулу, що привернуло увагу медіа та наукової спільноти. Хоча поява білої акули у Чорному морі є малоймовірною, такий сценарій дозволяє уявити собі можливий шлях міграції та вплив кліматичних змін на морське життя. Поява такої рідкої гості у водах Одеси могла б стати сенсацією та важливою подією для вчених, рибалок та місцевих жителів. Цей унікальний випадок дозволить дослідникам глибше вивчити поведінку великих хижаків, їхню адаптацію до нових умов та взаємодію з місцевими екосистемами.
Адаптація білої акули до умов Чорного моря може дати цінну інформацію про її витривалість та адаптивні здібності. Вчені можуть вивчити, як зміни клімату впливають на міграційні патерни та поведінку великих морських хижаків. Дослідження білої акули у Чорному морі можуть призвести до нових відкриттів у галузі морської біології та екології. Вчені зможуть зібрати дані про вплив кліматичних змін на морських мешканців та їхнє середовище проживання. Поява великого хижака може стимулювати заходи зі збереження та охорони морської екосистеми. Це допоможе підтримувати баланс популяцій та запобігти можливим негативним наслідкам для місцевої фауни. Дякуємо, що переглянули наше відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, це допомагає нам створювати ще більше цікавого контенту для вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео, і тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. Діліться своїми враженнями в коментарях, нам важлива ваша думка, і ми завжди раді вашим ідеям для нових тем. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі у наступних відео.